Побачив сьогодні у магазині продукт з ось такою дуже цікавою назвою. Схопив собі упаковку Rød Øl за 20 крон по знижці. Круто. Давайте розбиратись, що там у нас з назвою. Ну, по-перше, у нас на початку йде данська «е», про це у мене було окреме відео, вимовляється як «р». Горлова «е» у нас виходить. Далі у нас йде наша «и». Далі у нас йде «г» усередині слова, яка не читається усередині та кінці слова. Закінчення «і» «ц» читається як нижня «д». Тож язик до нижніх зубів і намагаємось сказати «л», виходить ось так. Л. І того у нас виходить гол. Окей, супер. Далі що? Далі у нас знову «и». Ось ця наступна подвійна «е» читається як «а», тому що вона йде після голосної вже зараз. Далі «і», данська «д» у кінці слова, те ж саме, що і закінчення «і», «ц». Язик до нижніх зубів, намагаємось сказати «л», «л, «л». Все разом у нас виходить гол, «л». Круто.